Рівняйсь. Струнко. Слава Україні! Ілля! Ну що, панове, вітаю вас всіх з проведенням заходу, з нагородження героїв нашої бригади. Дозвольте передати вам вітання від командира, від командування бригади з вашим нагородженням. Зараз йде бойова робота, тому командир знаходиться на командному пункті. Хлопці, ну і давайте перейдемо до святкового заходу.
Нагородити медаллю за військову службу Україні.
Вітаю.
Медаллю за врятоване життя.
Вітаю. Вітаю.
Нагрудним знаком за зразкову службу.
Вітаю, Віталій Олегович. Вітаю. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Відзнакою міністра оборони України медаллю «Залізний хрест».
Сергій Олегович, вітаю вас. Почесна нагорода. Вітаю вас від щирого серця. Дякую за службу.
Медаллю «Хрест доблесті».
Василь Григорович, вітаю вас від щирого серця. Дякую за службу. Вітаю вас, дякую за службу. Вітаю вас від щирого серця. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Вітаю вас від щирого серця. Дякую за службу. Щирого серця. Дякую, дякую за службу. Стати до строю. Вітаю вас від щирого серця. Дякую за службу.
Нагородити відзнакою міністра оборони України медаллю «Захиснику України».
Ігор Миколаївич, вітаю вас. Вітаю вас від імені командира. Дякую за службу.
Служу народу України.
Вітаю вас, дякую за службу. Дякую.
Служу народу України.
Миколаївич, вітаю, дякую за службу, дякую.
Служу народу України.
Максим Васильович, вітаю, дякую за службу.
Служу українському народу.
Вітаю вас від щирого серця, дякую за службу.
Служу народу України.
Нагородити почесним нагрудним знаком «Золотий хрест».
Олександр Миколаївич, вітаю, вітаю, дякую за службу. Стати до строю.
Нагородити почесним нагрудним знаком «Хрест військова честь».
Олександр Романович, вітаю вас.
Служу народу України.
Дякую за службу.
Почесним нагрудним знаком за сумлінну службу.
Вітаю вас, дякую за службу.
Служу українському народу.
Почесним нагрудним знаком за сумлінну службу.
Вітаю вас, дякую за службу.
Служу українському народу.
Вітаю, дякую за службу. Так, тут.
Служу українському народу.
Почесним нагрудним знаком за збережене життя.
Вітаю, дякую за службу.
Служу народу України.
Почесним нагрудним знаком командувача сухопутних військ Збройних сил України за службу.
Служу українському народу.
Вітаю вас від щирого серця. Дякую за службу. Наказом командуючого військ оперативного командування «Схід» від 9 грудня 2024 року номер 665 присвоєно чергове військове звання капітан. Вітаю! <laughs> Вітаю.
Служу українському народу.
Чергове військове звання старший лейтенант. Вітаю!
Служу українському народу.
Первинне військове звання офіцерського складу молодший лейтенант. Вітаю!
Служу українському народу.
Стати до строю. Панове, казаки, ще раз від імені командира бригади, від імені командування бригади, незалежно від того, у кого які нагороди, ви для нас всі герої. Всі герої. І історію нашої країни робите ви. Я з великою повагою, я коли приїжджаю до підрозділів, кажу, і мій єдиний син служить солдатом, воює вже 2 роки. Тому в очі смотримо вам чесно і прямо всі. Біда прийшла в нашу країну, і я з великою повагою, всі командири з великою повагою до вас, що ви в даний час знаходитесь тут, не в кафе, не в парку, а захищаєте свої родини, наші родини, захищаєте свою батьківщину. Тому, хлопці, хочу пожелати, щоб ці нагороди, які сьогодні вам вручили, були не крайні. Я бажаю вам всім здоров'я, вашим побратимам, вашим сослуживцям, щоб ангел-охоронець над кожним з вас був безконечними крилями, щоб захищав вас, ваші родини. Тому ще раз вас зі святом, з нагородженням. Ну і давайте, мабуть, зробимо сумісне фото.